За даними групи «Інформаційний спротив», супротивник проводить доукомплектування своїх передових підрозділів особовим складом та технікою. Крім того, нарощує ударні тактичні групи на флангових позиціях Дебальцевського плацдарму, а також північніше Авдіївки і в південно-західних передмістях Горлівки.
На напрямку головного удару по лівому флангу Дебальцевського плацдарму розгорнута зведена артилерійська група терористів, укомплектована російськими військовослужбовцями зі складу двох артилерійських бригад Центрального військового округу Російської Федерації. До неї входять двадцять шість одиниць самохідних артилерійських установок та артилерії, а також дванадцять установок реактивних систем залпового вогню.
Ведуть вогонь бойовики і по мирним мешканцям. Від нечисленних жертв серед мирного населення рятує тільки те, що більшість жителів покинула свої домівки.
Бандити не припиняють цілеспрямоване ведення вогню по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з Б М двадцять один «Град» вони піддали Щастя. А з мінометів та артилерії – Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне, Щастя та Чермалик.
Також вже п'ятий день поспіль під удар потрапляють спальні райони Попасної. Мешканці, що не покинули місто, ховаються у підвалах.
Стреляли, попадали в ту улицу, вот переулок, на шестнадцатый, там у нас участок такой есть, были жертвы там. Лично я нашел здесь осколок, это какое расстояние он, он, этот осколок летел сюда. Попали в этот метизный цех и мойка, это вот тут прямо.
Обрабатывают со стороны Первомайска и Стаханова. Это артиллерия, грады. В этом микрорайоне нет у нас сейчас электричества, нет газа, нет воды. Э, Подвезли людям просто в баклажках воду, э, какие-то продукты питания завезли. Люди все находятся, те, кто не смог выехать, все находятся в подвальных помещениях, которые пере- переоборудованы под условное убежище, так скажем.
Держприкордонслужба повідомляє, що через численні обстріли тимчасово припинено пропуск через контрольний пункт Гнутове на дорожньому напрямку Новоазовськ, Красноармійськ, Талаківка, Маріуполь. Також закритим залишається контрольний пункт Станично-Луганське, поряд із яким внаслідок підриву пошкоджено автомобільний міст. Микола Різник, «Соціальна країна».